Так а все ж таки, як можна перевірити амортизатор на роботоздатність, не прокачавши його, не привести його в робочий стан? Спеціалісти, де ви? Ненавісники прокачки. Як можна перевірити амортизатор на роботоздатність, там, на якісь браки, не прокачавши його, не привести його в робочий стан? При допомозі ось таких маніпуляцій, це займає 30 секунд, може, трошки більше. От зараз ми приводимо амортизатор в робочий стан. Да перевіряємо його на роботоздатність. Спеціалісти, скажіть мені, будь ласка, як перевірити амортизатор на роботоздатність? Ну, підскажіть, будь ласка, ми точно чогось не знаємо. Не прокачавши його, не привести його в робочий стан і перевірити при цьому на роботоздатність, на виявлення якихось браків. При прокачці виявляється інколи ті чи інші браки. Ну, з'явіться, будь ласка, спеціалісти, підскажіть, як, ще раз наголошую, перевірити на роботоздатність амортизатор, не прокачавши його, не привести його в робочий стан. Ну, як ви це робите? Всім гарного дня!